Пів на дев'яту вечора в католицькому університеті юрбиться народ. З порога зустрічають малого Святославчика. Скаут завітав із вифлеємським вогнем.
Христос, світло, прийшов у світ і освітлює нашу темряву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Далі освячують усіх вертепних героїв та традиційно діляться різдвяним хлібом оплатком, бажаючи добра. Таке святкування у Львові римокатолицька парафія Блаженного Івана Павла Другого влаштовує втретє.
Сьогодні нам дуже треба і примирення, і, і такі доброти, і зрозуміння один одного. А тут бачимо людей, людей різних, але є, але є разом, тому що єднає нас Ісус Христос.
Святвечір не обходиться без колядок, хоча гості не усі слова розуміють.
I don't really understand Ukraine that much.
Я не дуже зрозумів українські колядки, але відчуваю, що пісні лунають від душі та щирого серця. Вони славлять Христа. Мені це подобається.
Григорій та Галина вже вдруге покидають домівку та приходять сюди.
Це нові знайомства, це якась така, ну, коли от всі разом люди прославляють Бога з різних куточків землі в одному місці. І це дуже, ну, це дуже особлива атмосфера.
Різдво в Україні гості з теплих країн люблять ще за одне диво.
Найкраще для мене це є білий сніг. Всюди падає сніг. В Африці, в Нігерії нема снігу. Я гадаю, це найкраще.
По коляді усіх ще й частували традиційними стравами – кутею, пампухами, тушеною капустою та фасолею.
З минулого року, це перший, мій перший раз, коли я коштував таке їжа, а сьогодні другий раз. Тільки так. Ми дуже, ми дуже подобається таке.
Actually, I like it because uh, I've been here for the past.
Мені подобається українська їжа, бо тут я уже останні чотири роки. Я їм ваші традиційні страви. В Індії більше холодної їжі. Їмо зазвичай або курку, або рибу.
Вона солодка, а я не дуже люблю солодке. А це мені подобається. Це фасолька. Ми таке готуємо й у себе вдома.
Святвечір в УКУ затягнувся далеко за північ. Студенти-іноземці не пасли задніх і також співали відомі різдвяні пісні. До прикладу, у кілька голосів затягнули хіт пуерторіканського співака Хосе Фелісіано. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.